Сьогодні знову нам не вдалося за щось закріпитись, пропустили дві шайби за період і по одній в інших. Поки молода команда, завершили перше коло так. Будемо надалі аналізувати такі дірки в атаках та обороні. Думаю, молодь швидко зрозуміє свої помилки і вже в майбутніх матчах таке як 2-9 не повториться, а буде хоча б сьогоднішній рахунок, або наша перемога.
Сьогодні глядачів було багато, хокеїсти були в настрої і ми залишили старий кістяк команди. Проти нас була команда, яка була повністю оновлена з минулого сезону. Вони молоді і тримались після першого періоду більш вдало, змогли на досвіді, закинули дві шайби в першому, а далі по одній. Третій період для гостей був вдалий, де вони закинули свою шайбу за матч.